Вітаю! Я Касторіна Вероніка, учениця 11 класу Шепетівського ліцею номер 2. До вашої уваги результати дослідження на тему «Порівняльний аналіз ефективності та механізмів дії популярних антацидних препаратів у терапії кислотозалежних станів». Робота виконана в межах міжнародного проєкту Science Mentoring під менторством декана хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка Григорія Степановича Дмитріва. Чому це важливо саме сьогодні? Хвороби органів травлення посідають третє місце серед причин смертності в Україні. А хронічний стрес, у якому перебувають 87% українців через повномасштабну війну, є прямим стимулятором гіперсекреції шлункової кислоти. Це призводить до справжньої епідемії стресових гастритів та виразок. Антациди є засобами першої допомоги, проте їх хаотичний вибір за рекламою часто знижує ефективність лікування. Моє дослідження покликане надати науково обґрунтований алгоритм, як обрати оптимальний засіб під конкретну клінічну потребу. Мета роботи – порівняти фармакодинаміку антацидних засобів та експериментально підтвердити їхню ефективність в умовах інвітро. Наукова новизна полягає в обґрунтуванні взаємозв'язку між складом препарату та його реальною ефективністю при застосуванні. Згідно з класифікацією Державної фармакопеї України, антациди – це лікарські засоби, що забезпечують швидку нейтралізацію хлоридної кислоти шлункового соку. Основними показаннями для їх прийому є кислотозалежні стани, які ви бачите на екрані. В нашому дослідженні ми спиралися на поєднання двох ключових класифікацій антацидів, оскільки кожна з них розкриває їх з іншого боку. Перша за здатністю всмоктуватися, що визначає безпеку та тривалість дії препарату. Друга класифікація за хімічним складом. Вона пояснює, як саме препарат діє та реагує з кислотою. Чому це важливо? Бо ключове завдання будь-якого антациду не просто нейтралізувати кислоту, а вивести pH шлункового соку у межі терапевтичного вікна. Це діапазон від 3,5 до 4,5 одиниць. Механізм досягнення такого ефекту напряму залежить від хімічного складу антацидного препарату. Саме тому для експерименту було обрано 7 різних засобів від різних груп. Від класичних карбонатів та гідроксильних суспензій до сучасних засобів. Було встановлено, що деякі з них мають додаткові речовини, наприклад, симетикон в Алмагелі Нео, натрій альгінат в Гавісконі, а також гіалуронат натрію у Гіалері.
Практична частина дослідження проводилася на базі кафедри хімії Хмельницького національного університету під керівництвом пані Ольги Параски, а також у лабораторії ліцею номер 2. Експеримент складався з двох ключових етапів. Перша – динамічна pH-метрія, друга – алкаліметричне зворотнє титрування, встановлення реальної кислотонейтралізуючої здатності і терапевтичної дози антацидів. На першому етапі за класичним методом Росета Райса ми відтворили умови шлункового середовища, підготували серію модельних розчинів з pH 1,5, додали до них препарати та фіксували зміни pH кожні 30-60 секунд, що дало змогу виміряти ключові показники. Т-старт – час до початку дії препарату, pH плато – максимально нейтралізуючу здатність кожного засобу, та час перебування у межах терапевтичного вікна, що є критично важливим для безпечного травлення. На основі отриманих даних ми класифікували антациди за характером їхньої дії на три групи. Перша група – група екстреної дії. В неї входять Рені та Ремакс. Їхні кінетичні криві стрімкі та майже вертикальні. Це ідеально для швидкого зняття болю, проте несе ризик лужного рикошету. Друга група – антациди пролонгуватої дії – Алмагель, Анео та Фосфалюгель. Мають пологі криві та добре утримують pH у межах терапевтичного вікна. Третю групу формують препарати бар'єрної дії – Гавіскон та Гіалера. <clears throat> Криві мають мінімальний кут нахилу, що свідчить про відсутність прямої нейтралізації кислоти, та підтверджують, що терапевтичний ефект цих ліків реалізується переважно через утворення фізичного бар'єру, який механічно захищає слизову оболонку кишечника шлунка. Переходимо до другого етапу дослідження, де ми оцінювали реальну потужність антацидів. Методика полягала у додаванні до препарату надлишку хлоридної кислоти з наступним титруванням її залишку лугом. Це дозволило нам вирахувати чистий об'єм кислоти, який здатна нейтралізувати одна доза препарату. Отримані дані підтвердили, що, перше, абсолютним лідером є Рені, це пояснює його здатність миттєво купірувати печію. Друге, комбіновані суспензії мають середні показники. Їхня цінність полягає не у миттєвому ефекті, а у здатності тривалий час утримувати pH у межах терапевтичного вікна. Найнижчі показники у езофагопротекторів Гіалери та Гавіскону, що підтверджує гіпотезу, їхня роль не хімічна нейтралізація, а цитопротекція та створення механічного бар'єру.
На основі отриманих результатів ми розробили алгоритм персоналізованого вибору. При екстреній допомозі Рені Ремакс, при рефлюксі Гавіскон, задля тривалого контролю фосфалюгель. Комплексні скарги Альмагель А, Нео, а задля регенерації Гіалерон. Підсумовуючи, хочеться наголосити, ефективність антациду прямо залежить від його хімічного складу. Клінічний підхід і вибір препарату повинні обґрунтовуватись на терапевтичному стані пацієнта. Відповідальне ставлення до вибору ліків є ключем до збереження здоров'я та якості життя. Дякую за увагу та бажаю усім здоров'я та фармацевтичної грамотності.